До Міжнародного дня людей похилого віку подяки та грошові сертифікати отримали представники трудових династій запорізьких підприємств Метінвесту, комбінату «Запоріжсталь», заводів «Запоріжкокс» та «Запоріжвогнетрив».
От всего нашего трудового коллектива сказать огромное спасибо за тот труд, за ту любовь, за ту заботу, за те молодые, самые продуктивные годы, которые вы отдали нашему предприятию и нашим коллективам. Пожелать вам огромного здоровья, неиссякаемой энергии, чтобы было и желание у вас, и возможность прийти сюда, пообщаться со своими друзьями, коллегами, пошутить, повспоминать, помечтать о будущем.
Отримала відзнаку і Тетяна Поліщук. Майже сорок років жінка працювала бухгалтером на «Запоріжвогнетриві», а трудовий стаж її родини – сто дев'яносто вісім років.
Працював мій дід, працювала моя бабуся, працював мій батько. Ну, я, моя дочка, працює зять ще там. Ну, працює ще моя невістка, працює мій племінник, але вони працюють на не вогнетривкому, а вони працюють на Запоріжсталі. Це добре, що я працювала на вогнетривкому. Да, у нас був дуже добрий колектив, та й зараз, мабуть, там. Все було дуже добре.
Відзначили і династію Ліолько, яка нараховує сто дев'яносто п'ять років трудового стажу. Понад сорок з них – це професійний шлях пана Валерія. Чоловік каже, пишається своєю династією і радий, що діти пішли його стопами і працюють на комбінаті «Запоріжсталь».
Сейчас работает меньше. Я уже не работаю, правда, а он работает в ТЭЦе. Работает слесарем-обходчиком по пару, по воде. Старший сын работал у меня в Ц Х П Ж. Я же вместе с женой. А так, говорю, невестка работает в лаборатории. Там ее работала и бабушка, и все. Вот такие он. Шесть человек.
Також нагородили династію Белих із «Запоріжкоксу», чий трудовий стаж налічує двісті тридцять п'ять років. Ніна Белих працювала на підприємстві сорок років. Нині надзвичайно сумує за роботою та колективом.
Вся душа там, вся молодость, все, все там, вся моя жизнь там. Для меня это очень родной завод. С коллективом связана вся моя жизнь, потому что я, как бы сказать, всегда его помню, всегда люблю, всегда, всегда, всегда жду встречи со своими пенсионерами.
Пенсіонери, які працювали на запорізьких підприємствах Метінвесту, радіють, що їх пам'ятають та цінують. Отже, колись місце роботи вони обрали вірно.
Я взагалі дякую всім руководству всьому нашому підприємству, дякую Совету ветеранів зараз і взагалі нашому великому холдингу за те, що вони от за цю пам'ять, яку вони пам'ятають оцих, всіх наших людей, які з покоління в покоління працюють на цьому підприємстві і Строїли це підприємство мій дід, і восстанавливали після війни, і працювали, і працюють зараз. Поки ми працюємо, це добре. Пам'ять про нас є, це теж добре. І зараз оце такий тяжкий час, все одно працюють.